Олександра Бурбело. "Молитва за Україну". Люблю свій край, у ньому все для мене, садів букети, лісу океан, шепоче про щось давнє і таємне, аж дослухається обабіч нього лан. У золоті достиглої пшениці, що не зернинка таїна життя, рясніють колосочки яснолиці, як охоронці щастя й мабуття, на теренах святої України, величної держави між держав, твоєї і моєї батьківщини, тож працею її ім'я прослав. Щоб ми були у ній не просто діти, а цвіт її і плем'я молоде, довкола неї стільки того світу, такої ж, як вона, нема ніде. І українська рідна мова, як солов'я натхненний спів, бринить у пісні знову й знову вишневим цвітом щирих слів. Гіркий полин, але душа світліє, коли його зустрінеш край доріг. Гінкі тополі, наче наші мрії, верба розкішна, вічний оберіг. Росте така висока і розлога, заходжу в тінь, як у священний храм. Здається, вона молиться до Бога, щоб в Україні було завжди добре нам. І я свою молитву долучаю за Україну, що в світах одна, така квітуча й пишна, наче з раю, для нас усіх дарована вона.